Слава Україні! Пригнав з Німеччини Таурана. У нас четвертий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на механічній шестиступінчастій коробці передач. Авто у нас п'ятимісне. У нас версії Comfortline із такими гарними дисками від версії Cross. Це, до речі, є ковані диски, вони дуже дорогі. Якщо один такий диск новий купляти, там ціна його захмарна. Ціна нового диска там понад тисячу євро. Були, коли машина була нова, зараз на сьогоднішній день не можу сказати, але це є ковані диски, це не є звичайний алюміній. Так, багато людей мене цілий час питає, не можуть на Ютубі ніде знайти мій номер телефона. Мій номер телефона тут. Ну, всі будуть питати на номер телефона тут. Машина з фірми Klebel. Лобове стекло рідне, Volkswagen. У нас є передня камера до адаптивного світла, датчик світла, датчик дощу, протитуманні фари, умивачі фар. Резина ще є понад шість міліметрів протектора. Машина в нас стояла, тут виробітки навіть нема найменшого бортика. Колодка дуже хороша, ще практично є ціла колодка. Не знаю, чи буде видно. Машина стояла і легенько так є покрита корозією, бо вона не їжджена машина. Бо машини перед тим, як фірма Klebel виставляє, вона там може два-три місяці стояти, поки оформлять документи, все пооформляють, тоді вона аж її мені віддають. І так машини трохи можуть постояти, десь там легесенька корозія може бути, але то нічого страшного, то пару раз притормозити і вони як нові. Так, ззаду. Теж без виробітків взагалі. Є легка притертість, і у нас оригінальні колодки. Машина до останнього дня обслуговувалася на сервісі Volkswagen. Резина теж екстра хороша. Покажу, як виглядає під низом. Капотна у нас чистенька нульц. Лапи без корозії, бо на тих лапах любить лізти корозія. Лед освітлення, корозії навіть нема найменшої. Кляпа не мальована, букв нема. Букви — це є додаткова опція. За букви треба було доплатити, коли ти купляв е, нову машину. Скажімо, в таких версіях як Highline букви є. Але в таких версіях, як Comfortline, за букви треба було доплатити. Надпис, як всі ті машини мають фірми Klebel. Все ідентичне. Пороги без корозії. Ніде навіть нема найменшої корозії ні по низу, ні по верху машини.
Візьму датчик, у нас візьму товщиномір лакофарбового покриття. Так, такої фірми. Хтось хоче щось таке, то більш зараз візьму в одну руку, так трохи незручно, то, то звичайно, знімати тим датчиком, якісь зробити блогерство незручно, але для професійної діяльності він дуже хороший. Вони можна підлізти десь в пройоми, в круглі місця. Покажу, він заміряє. От я можу ще ним не приставляти, я ще не дістану навіть до желіза, він вже міряє. Мені не треба ним прижимати, так як там тим датчиком. Мені вистачає легесенько дотулитися, і він вже заміряє. Не треба ним там цикати, так як люди гримають, стукають, аж друуть ту фарбу, бо вони перевіряють. Пройоми всі провіряв, ні один пройом не мальований. Задня кляпа. От тут, де мають букви, бути букви. От тут. Тут у нас нічого не мальовано. Переходжу. Заднє ліве крило. Зверху не рухане. Дверка. Не буду що сантиметр сував там в двох-трьох місцях, щоб воно ідеально точно показувало, треба ідеально рівно приставляти. Ідеально рівно, бо десь трошки ставлю легеньке відхилення, нахилив бік чи що, і воно зразу буде показувати некоректно. Десь там треба ідеально рівно, але плюс-мінус ці відхилення та допуски тут елемент не мальований, гарантія. Бо подвійний перекрас це десь буде двісті. Як десь би була притертість і хтось би лаком передув, скажімо, ну може бути там сто шістдесят до десь так. Намальоване. Цю стойку не пам'ятаю, чи показав. І покажу зверху над вікном. У нас тут теж любить десь там. Тут таких декілька дрібних сколів є. Якщо придертися, декілька дрібних сколів є, але корозії на них ще немає. Так. Перейду далі до салону. Вікна у нас всі мають п'ятьорочку. Водійське теж. Як виглядає обшивочка? Пробіг у нас сто дев'яносто шість сто чотири. Гарантія, що ні один кілометр не кручений.
У нас є кондиціонер. Е, що в нас є? Е, так, е, підігрів заднього стекла. У нас є магнітола триста п'ятнадцять, Bluetooth, Bluetooth аудіо відтворює музику з телефона, асистенти з кувшинах і старт-стоп. Як виглядає ручка? Ручка не потерта. Як виглядає руль? Зараз трошки сонце засліплює. Руль не потертий взагалі. Як виглядає рычажок круїза, покажу. Не потертий взагалі. І тут без потертості, як педальки виглядають. Десь там грязні. Не буду робити хімчистку педалям, то десь смішно. Якби так як наші того голочкою чистять, якби німцю показав таке відео, він би сказав, що українці здуріли. Я знаю, бо сто процентів. Вони як бачать, що наші роблять з машиною, кажуть, що ми тратимо час на глупості. Машина то є засіб пересування, то не є якийсь музейний експонат. То вже вимивати педалі, то, то вже геть треба не матися чим зайняти. Так, він код. Перевіряйте всі машини по офіціалу, не довіряйте таким, як CarVertical чи інше. Платиш гроші, вони пишуть, що треба. Я знаю, е, про що говорю, бо мені то пропонують вони ж самі. Таким, як я, пропонують, бо вони на таких, як я, заробляють гроші. Вони просять, скажімо, ціна ся коливає від триста доларів. Все ціленьке, без нюансів. Під низом ми маємо два сховки з цієї сторони, з цієї. В цьому ми маємо він-код автомобіля. Тут, в цьому. Сидіння у нас складається, тут розблоковуємо, виймаємо. Це є для фіксації сюди, червоне до червоного, коли перевозите якийсь вантаж, щоб сидіння не впало, коли ви рушаєте чи е, тормозите і не пошкодило вам вантаж. Сидіння, крім цього, похиляється більше взад, коли вийняти цю шторку. Так, обшивочка, такий досить-досить стан хороший, без нюансів. Тут показував, корозії навіть нема найменшої. Шторочка екстра, як новенька. І по багажнику ніяких косяків. Це так, як пилососили, зачесано рукою туди, буде в іншу сторону. Обшивочки стан такий досить-досить ідеальний. Під низом маємо повне розмірне коло і є наклеєчка. Ой, тут щось в цій сумці, не знаю, не, не дивлюся, що якісь там речі є в тих сумках. Тут маємо домкрат. Скоріше за все ж там ключі до відкручування кола.
Цілесеньке, а переважно всюди зломане. І як виглядає ущільнювач. Таке, якби тут ніхто ніколи нічого не возив, і бампер, якщо придертися, такі може мати мікро-мікро, але фарба не пошкоджена. Таке щось там мінімальне може бути. Корозії немає. Корозії немає. Автомобіль розмитнений, буде на червоних номерах. Це просто поставив Auto z Deutschland. Моя сторінка на Ютубі, в Тіктоку, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Автомобіль у нас має, AdBlue у нас немає, у нас є Євро п'ятий двигун, це який йшов з десятого по п'ятнадцятий рік. Сидіння теж, тут ми маємо ізофікс. Всі три сидіння мають ізофікс. Що таке ізофікс? Це є дитячі крісла, які монтуються по оригіналу, защолкуються. Це має липучку, знімаємо липучку і защолкуємо це сидіння дитяче, що не треба там прив'язувати, прищіпати, воно в оригіналі тут застібається. І тут переважно як є збите, а тут воно новеньке нульц. Обшивочка, стан ідеал. П'ятерочка. Нічого на сіні, так як телефоном знімаєш, якась тінь падає, але так немає нічого. Це сидіння, крім цього, складається нарівно цим рычажком, воно падає, треба дві руки, покажу зараз. Дістану, може. От. Треба сунути під головник. І воно складається, опустити крісло можна сам вниз, і тут можна перевозити такий якийсь негабаритний вантаж на три метри. Трьохметровий, ще як запхати під низ, то буде ще більше. Щось таке довге, не габаритне, скажімо. Тут теж ми маємо шуфлядку і знизу великий сховок. Тут, звичайно, ми маємо холодильник. І можна виключити цю подушку безпеки. Для чого її виключається? Тут є наклейка. От є така наклеєчка. То довго пояснювати. Так. Автомобіль тут ми брифі маємо нуль. Тут є нуль, тут в цьому, тут, тут, тут зараз о, нуль. І це означає, що машина мала одного єдиного власника, і власник фірма Клебел. Один єдиний власник. Отаке то. Є всі документи, є сертифікат, митна декларація, всі-всі готові до реєстрації в сервісному центрі. Залишається написати договір купівлі-продажу і зробити експортні червоні транзитні номера. Це я все роблю за свої кошти, ви нічого за це не платите. Так, у нас є все про обслуговування машини, тут є багато документів, і крім того, у нас є сервісна книжка.
От, наклеючка, що вона відповідає тій машині, така сама, як в багажнику. От, ми маємо, що на сто дев'яносто чотири був замінений західний ремінь. Я був тільки замінений ремінь Г Р М. В Німеччині на Volkswagen є, от хто його міняв. Є печатка, номер телефону, номер кузова є, все можна звірити. Книжка заповнена до самого кінця. Не приганяю з Німеччини корчів, в Україні корчів своїх хватає. Стараюся пригнати щось стоїще, щоб там пригнав, щоб люди їздили, не ремонтували ті машини. Я купив машину, щоб їздив, а не по сервісах їздив. Десь таке. Що хотів показати далі? Далі маю комп'ютер. Так. Зараз візьму цей комп'ютер і покажу, в якому вона стані. Зараз включу його, щоб запустився. Так. В якому стані в нас е- форсунки, сажевий фільтр і все інше. Так, це ми маємо тут. Це проще витягнути завжди, ніж там десь то пхати, ламати цей кабель. Проще витягнути. Так. Трошки відбиває світло. Ось так стану, щоб було видно. Заходжу в електроніку двигуна. Помилок немає по двигуну. І заходжу тепер на ці, власне, що у нас треба. Завжди треба дивитися, як перевіряти е, форсунки, е, яка напруга. Напруга не має там сильно плавати, має бути плюс-мінус там падіння невеличке тої напруги. Але має бути більше чотирнадцяти вольт. Як буде менше, форсунки точно вам не будуть показувати е, ту корекцію, яку нам треба. Рівень масла п'ятдесят один міліметр. Теж завжди треба дивитися. У нас є щуп, але вже дивимося, який рівень масла. От є форсунки. Це у нас є чотири форсунки, які в них параметри. І зараз шукаю в нас далі сажевий фільтр. Тут у нас є виміряння і розрахована саджа. От які параметри. Видно. У нас є неповних п'ять грам е- виміряної і розрахованої є нуль п'ятдесят три грама. Це є дуже мало. Регенерація се включає, коли доходить аж до двадцяти грам.
Не буду тратити час. Тут як е, хтось щось цікавить, якісь його інші перевірки по машині, то кажіть, е, зайду конкретно в який хочете блок, зніму відео, все покажу. Маю в тому поняття, маю декілька комп'ютерів різних і все можу показати, розказати. Немає ніяких ні по електроніці, ні по нічому, нічому взагалі немає ніяких проблем. Так, покажу, що у нас під капотом. Зараз поставлю комп'ютер. Кожна кнопочка, що є в машині, кожна справно працює. Я говорив, не приганяю корчів. Корчі мене не цікавлять. Як приганяти, то стоящі машини, а не там якийсь металолом. Так, у двигуну перший раз в житті я не міняв мастило. Я завжди міняю мастило, тому що машина мала німецький сервіс. Тільки зроблений, був замінений Г Р М і мастило в двигуні. На Volkswagen. Мені цікаво, чого вони заливають масло Арал. Ну, смішно. Як на мене, то то смішно. Я думаю, що тут Арал залитий. Як можна заливати на Volkswagen Арал? Як на мене, то в Україні би таке не робили, але значить вони вважають, що то є добре, і вони на такому маслі ще їздять тридцять тисяч. Так, у нас є стандартна від звірів ця пищалка. То воно дає ультразвук, щоб звірі там десь не лізли в машину і не гризли е, проводку. У нас в автомобілі є Webasto. Тут воно все без нюансів, ніяких нюансів по двигуну нема. Вона чистесенька, ідеально чиста. Сажа на місці. Демпфера на холодно, на гарячу не чути, вижимного не чути. Взагалі, взагалі, навіть найменших. Немає якихось признаків. Як виглядає щуп? Двигун нагрітий до температури дев'яносто градусів. Відкриваю короб. Авто без нюансів взагалі, без ніяких, бо цю машину тестував, пробував на ній переїхатися ідеально, без нюансів, нічого не стукає, не грюкає. Машина їде ідеально. Без нюансів взагалі. Є в мене ще такі тауранчики, є в версії Life, тринадцятий рік на автоматі. Є в мене дванадцятий рік версії Style. Всі в подібних комплектаціях. Десь одна більша, менша, десь такі, але на автоматі. А на механіці в мене є тауранчики тільки вісімнадцятих років, є три штуки. О, один з них в попередньому відео можна подивитися, теж фірма Klebel. Klebel. Є Audi в мене є Q три, вісімнадцятий рік, цей Life тринадцятий рік. Тауранчиків є багато. Хтось хоче якогось тауранчика, дзвоніть, пишіть. Завжди щось нове там приганяю, доїжджає. І мій дружок прийшов ганяти за котами. Отаке то.
Любу машину взагалі можу пригнати, але тільки з Німеччини. Не приганяю машини з Польщі, ні, ні з Франції. В Голландію теж не їжджу, там є хлопці, які займаються Голландією, десь нема часу на це все. Тут би то, це встигати, що тут є робити. Все ніхто не встигне зробити. Так завжди є в наявності коло десяти тауранчиків, завжди є в наявності. Є автомати, механіки різні роки. Дзвоніть, пишіть, завжди щось є. Але в більшості тауранчики. Рідко бувають кадіки, шарани чи щось інше там е, того класу. Бо більше, кажу, таке по таурану. І всі два нуль. один і шість не приганяю взагалі, навіть не просіть. Є люди, є на базарі в нас їх багато, один і шість не приганяю. Чому не приганяю? Тому що там аварійні форсунки фірми Siemens. Ресурс їхній, е, їх вже міняють на Volkswagen по гарантії на сто вісімдесят тисячах. Вони вже йдуть всі під заміну. Але там не тільки є проблема в форсунках, там є проблема в топливному насосі, там проблема є в генераторі. Форсунки вилітають, п'єзо вилітає через те, що там плаває напруга на генераторі. В першу чергу до чого треба дивитися, треба дивитися до генератора. Міняєте генератор і далі дивитися, чи нема стружки. Є стружка, міняєте насоси всі, які є в машині, міняєте форсунки, це дуже дорого. І якщо хтось, у нас більшість українців чомусь собі думають, що один і шість двигун є економніший, один і шість це не економія, а це дбати за екологію, менший вихлоп. Тут про економію не йде, бо це є заслабенький двигун для такої великої буди. Для міста, щоб їздити середня швидкість містом тридцять кілометрів, для міста, щоб стояти в пробках, один і шість двигуна хватає. Для траси він заслабенький. Десь так, бо є такі люди, які розказують, я купив один і шість, от я їжджу і в мене ще нічого не стає. Так, я знаю, є такі люди, бо це я попав. І ті, ті люди щасливі, бо приїхала машина до мене, я бушні форсунки, звичайно, поставити не можу. Пішов, купив чотири нові форсунки по триста шістдесят євро за форсунку, плюс хлопцям за роботу. І навіть за того нікому не признаю, що я на тій машині не заробив, а пішов в мінус. І людина їздить о декілька років, каже, що ви там всім розказуєте, що погана машина, я їжджу декілька років, вона ся нічого не ламає. Ну що я маю йому казати? Та я кажу, та добре, що це не ламає. Їздіть щасливо з Богом. От десь так. І я більше з один і шість не зв'язую. Я практично кожну машину, що я приганяв один і шість, я з кожною мав проблеми. З кожною. Як комусь там повезе, то йому повезе, бо перед тим машина мала якесь велике сервісування, хтось це все посервісував, поробив, і воно після цього їздить якийсь час. Невеликий. А дволітровий двигун і дволітрові форсунки мають ресурс в два-три рази більший, ніж один і шість. Десь так. І менше проблемно, і машина не вистачає сили, і розхід топлива, скажімо, цього в трасі, якщо їхати вісімдесят дев'яносто, то розхід буде чотири літри. Я навіть там на спор їздив, якщо їхати ззаду за тірами, то може бути три і вісім на дволітровому. На один і шість в трасі теж може бути там район чотирьох літрів, а містом буде розхід на всіх однаковий, в залежності як їздити. Від семи до восьми літрів буде розхід містом на тих машинах.
Бо як, тут, звичайно, я включений кондиціонер, їздити нормально, свобідно, а там не економити. Як почати економити, то розхід може бути і шість, машину щохвилину глушити і так далі, без кондиціонера їздити з відкритим вікном, десь так. Але так розхід переважно від сім до восьми літрів є містом, то є нормальний розхід для тої машини. А один і шість менший не буде взагалі містом розхід, бо я їх мав багато і знаю, про що говорю. Якісь треба поради по Таурану, такі з дві тисячі сьомих років, з дві тисячі сьомих по, по сьогоднішній день. Багато що про Таурани знаю. Дзвоніть, пишіть, Viber, WhatsApp, Telegram, щось підскажу, розкажу. Бо як з одною машиною працюєш, то знаєш багато нюансів. Всі машини мають вади, нема машин без вад. Десь таке, з тих старших в мене ніколи не було. У мене були тауранчики з дві тисячі шостого року. До дві тисячі шостого в мене не було тих тауранчиків. Про них я нічого не знаю, я їх навіть не хочу там мати і з ними все зв'язувати. Вони там були дуже аварійні, і це старі машини, вони мають корозію. А машини на сьогоднішній день я приганяю там не старше, скажімо, дванадцяти років точно не буду брати. Стараюся брати до десяти років, бо старше немає змісту, бо в Німеччині ту машину вже важко знайти, тому що е, німці переважно їздять до десяти років в більшості. Після десяти років ту машину купляє араб, турок, і пішло, поїхало африканець. Е, щоб багато хто то не знає, він каже, ну яка різниця, хто їздить. В них е, ці араби, сирійці і тому подібні нації, африканці, то в порівнянні в Україні, що на машині їздить циган. Він там наблює, наригає, настяє і що хочете зробить, і після такого машину, то то саме, що в Україні би пішов, купляв машину після циганів. Це кінець, крапка. А якусь там, а того динозавра, винятка шукати того одного німця на тисячу, то більше топлива втратиш, ніж ту машину знайдеш. Отаке то. Вдалих всім покупок, мирного нам неба. Дзвоніть, пишіть, як маєте якісь питання. Все, пока. Номер телефону мій тут.